Добрий день.
Добрий день. І тут у мене повний шок. Така шапка, комір хутром.
Мене звати Анетта Барсівна, легенда Троєщини.
Мене звати Катерина.
Така пані, полугола, ф'южн.
Достає свій чемоданчик. Ну, спершу я подумала, може, це вона мені в подарунок чемоданчик там і принесла.
Це я тут взяла з собою прибори, ось таку взяла вилку для лобстера, думала, може, ви будете лобстера нам давати. Потім взяла ось таку вилку для равлика. Буду вдруг равлика їсти.
Ну, вона так завжди ходить до гостей зі своїми такими приборами. Ну що, запрошую вас.
З радістю. Добрий вечір.
А для чого вам міхаці?
Я е, заходжу зразу так, щоб люди поняли, хто прийшов.
Може, вона дружина мисливця?
Я так все складаю в цей чемоданчик.
Хвостик прижмете лисички, йому ж боляче.
Це не страшно.
Можна не трусить над столом мехом вашим? Ну, нормально?
Я трушу на своєму участку.
Ця шерсть летить гостям в келихи. Ужас.
Мене особисто забавляють такі люди.
Вадим?
Анетта Барсівна.
Барсіковна?
Барсівна.
Барсіковна чи Барсуковна?
Це з якої країни?
З України.
Барсін.
Звісно.
Поняв.
Легенду Троєщини обіжать заборонено.
Це прізвище?
Це одне з трьох імен мого батька. Я вибрала найкраще і назвала себе так.
Яке ще ім'я там є?
Я цю інформацію, це конфіденційна інформація, яка не може розголошуватися так на привселюд.
Ми тут всі вже на ти, якщо зручно, ми можемо так само перейти.
Я не можу. Ви ж мені не родичі, ви мені навіть не друзі.
Поки що.
Ну, побачимо.
Давайте розповідайте, хто чим займається?
Я пожежний. Працюю в структурі Де Ес Ен Ес. Ну і це, в принципі, все цікаве поки із мого життя.
Дуже поважна професія.
Не дуже мені подобається, коли на цьому дуже багато уваги.
Він просто дуже добра людина. Всі добрі люди, які рятують людей, вони не хочуть, щоб про це кричали.
Мені некомфортно розповідати, який я класний.
Просто ось так.
Вадима, ти чим займаєшся?
Я шеф-кухар, <laughs> який займається бізнесом.
Нічого собі конкуренти. Оце ми попали, звісно.
<laughs> Да.
Він буде дуже прискіпливо придивлятися до моїх страв, куштувати, коментувати. Отут я занервувала.
Підемо до шефа, нормально поїмо. Бо тут сто відсотків нічого хорошого не буде.
Анета Барсівна, мені дуже цікаво, чим ви займаєтесь.
Я блогерка, легенда Троєщини
Да, я знаю. <laughs> Я вас бачу в Тіктоці. Бачу руками. Бере, кладе їжу в лоточки. Так? Так.
і обов'язково кальцій для тазобедреного сустава. На десерт ось такий сирничок. А я вас не бачила.
Ну, понятно.
У мене двадцять чотири источника доходу. чотирнадцять пасивного і сімнадцять активного. Поняли?
Що попало просто? От що приходить в голову, те вона і ляпає.
Схоже, що ну, з калькуляцією все добре, так?
То ви хто, бухгалтер чи ви рятівник, я не можу поняти.
Ні, я в школі просто вчився.